Совок в армії і в державі. На щастя, це не можна сказати про наших генералів, про наших захисників, про наших військових, які навчилися дуже якісно воювати і повертати нашу землю, знищуючи ворога. Але про це точно можна говорити, про наш Кабмін, про наші е, інші державні інституції, які незрозуміло чим займаються, а тільки створюють велику кількість проблем захисникам. Ми під час наших робочих поїздок по Україні, багато інших наших колег по парламенту чули проблеми про те, що за довідками людина, яка знаходиться після поранення на лікуванні, наприклад, в тому ж самому Львові або в Чернівцях, має поїхати до своєї частини. А частина може знаходитись в Бахмуті, може знаходитись в Часовому Яру або в іншому місці, де йдуть постійні бойові дії. Я вже мовчу про те, що військовослужбовця навіть не відпускають зі шпиталю, тому що він там проходить своє лікування. І е, я хотів би всім нагадати, дев'ятий рік поспіль триває війна. За цей час нічого не зробили для того, щоб зрушити це питання з мертвої точки. А сьогодні над цим е, багато піариться прем'єр, розповідаючи про те, що зараз довідки буде, будуть ходити за військовими. Але він забуває сказати головне, що його уряд для цього не зробив нічого. Це завдяки лише рішенню нашої команди, інших колег по парламенту, було проголосовано відповідні зміни до законодавства. І зараз вони просто змушені зробити так, щоб довідка дійсно ходила за військовим. Тому давайте не піаритись, а давайте працювати на результат, працювати на наших захисників, допомагати їм якомога швидше одужати і повернутися до нормального життя або до лав Збройних сил України.